Друзі, вітаю! Ви на каналі Хімічка. Давайте швиденько навчимося, як урівнювати хімічні рівняння. І так, у нас є правило номер один, яке говорить, що кількість атомів до реакції повинна дорівнювати кількості атомів після. Що це означає? Що в нас якась є кількість атомів калію, яка вступила в реакцію, і вона буде рівна кількості атомів калію в складі молекули калій-хлору. Так само і з хлором два. Тобто кількість атомів до дорівнює кількості атомів після. І з цього витікає наступне правило, яке говорить, що ми не вписуємо індекси, тільки коефіцієнти. Тому що якщо ми почнемо вписувати ось тут індекси, ми почнемо змінювати кількість атомів, які були до та після реакції. Цього робити не можна. Ми лише можемо вписувати коефіцієнти біля молекул. Я зараз написала навмання, аби показати, що ми тут можемо писати числа, але не індекси. Правило номер три. Ми починаємо урівнювати із металів. Давайте урівняємо дану реакцію. У нас е, калій є металом, його до реакції було один, тут стоїть одиничка, якщо пусте місце, і після також один. Ми цього не пишемо, це лише зараз схематично я вам поясню. Відповідно, нам із калієм нічого урівнювати не потрібно. Хлор. До реакції його було два, після тут один. Відповідно, нам потрібно його урівняти, зрівноважити. І ми ставимо двійку перед калій-хлор. Тепер у нас змінилася кількість атомів калію. Його було до реакції один, стало два. І нам також потрібно поставити двійку, щоб зрівноважити. Відповідно, у нас дві молекули калію вступили у взаємодію із хлором і утворились дві молекули калій-хлор. Дане рівняння є урівняним. Давайте спробуємо разом урівняти наступне рівняння. У нас ферум два О три взаємодії з алюмінієм, у нас утворюється алюміній оксид і ферум. Ми згадуємо, що в першу чергу ми урівнюємо метал. Давайте урівняємо ферум. До у нас було один, верніше, до у нас було два, а після у нас один. Нам потрібно його врівноважити, ставимо двієчку перед ферумом. Алюміній. До у нас був один, після два атоми. Нам потрібно його також врівноважити, ставимо двічку, два алюмінія. Тепер оксиген. До було три, після три. Все, дана реакція є врівноваженою. Одинички ми не пишемо, це я вам лише логічно показую, як рахувати.
Наступне рівняння. Ферум два О три взаємодії з сульфатною кислотою утворюється ферум-сульфат та молекула води. Так само і з ферумом починаємо. Було два до реакції, два після. Нічого поки не міняємо. Сірка до була одна, після три, тому що у нас ес о чотири в дужках знаходиться. І за дужками у нас стоїть коефіцієнт три, тому ми одиничку, яка є тут, множимо на три. Відповідно, у нас сірки три після, і нам треба врівноважити. Ставимо три біля сульфатної кислоти. Далі урівнюємо гідроген. Гідрогену у нас було до реакції шість атомів, після два. Ставимо трієчку, щоб врівноважити, і у нас також було його шість. Тепер рахуємо оксиген. До у нас оксигена було, тут у нас його є три, тут оксигена чотири помножити на три буде дванадцять, і сумарно його п'ятнадцять атомів. Тепер рахуємо, що в нас після. чотири множимо на три, у нас дванадцять. три із молекули води п'ятнадцять. Тобто дане рівняння у нас урівняне. Ферум два О три взаємодія із трьома молекулами сульфатної кислоти. У нас утворюється ферум-сульфат і три молекули води. А тепер давайте самі спробуйте урівняти дане рівняння. Якщо у вас будуть запитання, пишіть у коментарях, і я також можу поділитись правильною відповіддю там. Друзі, дякую вам за увагу. До побачення!